Героям слава! Росіян, які відмовляються продовжувати контракт з їхньою, тобто з російською армією, відправляють воювати на Курщину. Про це інформує партизанський рух АТЕШ. Зазначають, російське командування змушує солдат підписувати контракти щонайменше на 3 роки. У разі відмови залякують відправкою у так звані м'ясні штурми.
Російські окупанти посилили так звану фільтрацію жителів тимчасово окупованих територій на сході України. Як інформує Центр національного спротиву, щоб виявити нелояльних та осіб, пов'язаних із силами оборони України, окупанти перевіряють особисті дані, допитують та проводять обшуки. Затриманих піддають психологічному тиску, свавільним арештам і катуванням. Торік росіяни у захоплених містах розгорнули військові комендатури.
Ну і 152 бойових зіткнення зафіксував Генштаб на фронті упродовж минулої доби. Найактивніше росіяни атакували на Покровському напрямку. Там українські захисники відбили 67 ворожих штурмів. Росіяни втратили майже 300 військовослужбовців.
Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю, колеги.
Героям слава. Давайте почнемо із оперативної ситуації. Що ви бачите на тій ділянці фронту, де зараз перебуваєте?
Ну, власне, якщо ми говоримо про наші південні терени, то ситуація кардинально не змінилася. Сьогодні у ворога немає абсолютно можливості і ресурсів створити певні там ударні угруповання. Сьогодні ми говоримо про те, що продовжуються штурмові дії щодо острівної зони, це Херсонщина, продовжується, на жаль, терор з боку російських військ щодо мирного населення. Ну, а власне, по островах, то ця ситуація співзвучна фактично з тією інформацією, яку вже теж озвучили. Тому що штурмові дії ворог не дуже хоче йти. Я маю на увазі саме тих, кого відправляють вперше і востаннє, як правило. Інколи навіть радіоперехоплення такі є, як кажуть, відправляють на обнулення без зброї. Мовляв, там на островах ви цю зброю отримаєте. Дійсно, це можна зробити, тому що там дуже багато, надзвичайно багато залишків, отак скажемо, російських військових, які намагалися ці Херсонські, Дніпровські острови штурмувати. Тобто ця робота, вона бойова, продовжується весь час. Є артилерійські дуелі теж постійно і день, і вночі. Є наші здобутки, тому що по лівому берегу дуже активно артилерія відпрацьовує по тих цілях, які надає наша розвідка. Тому ситуація, ще раз кажу, кардинально вона не змінюється, але бойова робота триває. І, звичайно, ворог намагається демонструвати свою активність постійну, але стримуємо так, що тут все в плані 4-5-0, я думаю, що можна навіть про це говорити.
Що впливає на цю бойову активність росіян? Чи йдеться про, ну я не знаю, підвезення амуніції, озброєння, чи все ж таки йдеться про там ту кількість окупаційного війська, яке ви маєте на своєму напрямку?
Ну, якщо сказати, що там воно кардинально змінилося в бік зменшення, можливо, сьогодні це не скажемо, хоча певні резерви перекидаються, звичайно, на Донецьку агломерацію, туди ближче до Покровська, такі випадки теж, звичайно, є. Це певні підрозділи, звичайно, це не якісь там великі угруповання, там найбільш активна ситуація, ми це розуміємо. Що стосується угруповання військ Дніпр, яке відповідає за цю зону, за лівобережжя, тимчасово окуповану частину Херсонської області, то наразі немає сьогодні ресурсу просто у ворога для того, щоб сформувати ці самі ударні групи, для того, щоб планувати принаймні якісь повномасштабні наступальні дії. Хоча намагаються, я вже сказав про те, що там під прикриттям негоди, в тому числі, відправляти диверсійно-розвідувальні групи, намагаються активізуватися на воді періодично, але, знаєте, тут вже за українським класиком, нашим Гоголем, який казав про птаха і про Дніпро, ви пам'ятаєте це порівняння. Так само і вороги, вони навіть до середини Дніпра не встигають добиратися. Тому, скажімо так, бажання, можливо, командування є, а можливості на сьогодні немає. Я сподіваюся, і не буде.
До речі, якщо говорити про ті перешкоди, з якими зараз стикається українське військо, очевидно, російське військо, зима, але зима цьогоріч в Україні, ну, така трохи дивна. Як це впливає на перебіг бойових дій?
Ну, на півдні у нас дуже туманно, скажімо так, більше схоже навіть на туманний Альбіон, тут порівняння такі досить влучні в цьому плані. Звичайно, це впливає, я сказав вже, на активність диверсійно-розвідувальних груп, тому що росіяни намагаються використовувати негоду саме в цьому плані, активізуватися. Що стосується FPV-дронів, то, можливо, трошечки менше у відсотковому відношенні їх стало використовуватися, але, тим не менше, ця активність вона проявляється, особливо коли ми говоримо про терористичну діяльність ворога щодо Херсона як обласного центру, щодо тих громад, які знаходяться поблизу Херсону. Ну і, власне, ми говоримо про авіаційне озброєння, про артилерію. Тобто, якимось таким кардинальним чином це не впливає. На мале повітря так, якщо дрони згадати. А загалом негода є негода, але кардинально вона сьогодні не впливає. Війна змінюється і технологічно в тому числі.
Якщо говорити про використання безпілотників, ну давайте з ворожої частини почнемо. Росіяни, наскільки вони активно це використовують і, ну, скажімо, модернізація, те, як виглядають зараз ці дрони, те, що вони мають в своєму арсеналі, як із цим?
Ну, якщо ми говоримо про використання оптоволокна, то, звичайно, ворог намагався в цьому плані українців трошечки обігнати. Ми знаємо, що в цьому плані проблеми виникли у сил оборони, але на сьогодні вже, скажімо так, ситуація поступово вона вирівнюється. Ми знаємо, ну, найбільш, скажімо, бойові такі підрозділи наших безпілотних систем, які вже працюють, в тому числі з оптоволокном. Що стосується FPV-дронів, ворог так не стоїть на місці, він багато що намагається, ну, відверто вкрасти у нас.
Росіяни в цьому завжди себе дуже добре проявляють. Але з нашого боку теж модернізація цих дронів йде постійно. Тобто ми кожного дня фактично бачимо зміни в тактико-технічних характеристиках українських дронів, які виконують різноманітні завдання. Питання тут ще про шахеди, до речі, треба задати, що ворог намагається удосконалити, здавалось би, вже вперлися, скажімо так, певним чином у відповідний бар'єр, що все, ну що там далі можна вдосконалювати. Але намагаються збільшувати, наприклад, бойову частину, намагаються там відповідно покращувати тактико-технічні характеристики, які стосуються, ну, наприклад, там швидкості, відповідно, тримання у повітрі цих дронів. Ну, сьогодні, наприклад, повітряна атака по різних регіонах України, наскільки мені відомо, вона тривала понад 7 годин. Тобто ми бачимо, що в цьому плані, ну, скажімо так, витривалість цих шахедів, вона стала дещо більшою. Звичайно, це нові виклики і ризики, на які намагаємося реагувати.
А що щодо наземних дронів? Наскільки, чи використовують їх росіяни, наскільки активно?
Ну, сьогодні ми говоримо про те, що є природна перешкода Дніпро, якщо говорити по Придніпровському напрямку. Що стосується наземних дронів, то я думаю, що українські наземні дрони, вони сьогодні все-таки на порядок краще, ніж те, що намагаються зліпити росіяни. Принаймні, якогось масового використання на сьогодні ми не бачимо. От по малому повітрю так, активність є. По землі поки що не все їм вдається, сподіваюсь, і не вдасться.
Я би хотів тут, знаєте, про ієрархію в ворожому війську теж поговорити, тому що от ви цікаву річ сказали і важливу, та, що фактично висилають на м'ясні штурми людей, ну, просто без зброї. Мовляв, там під час бою, в процесі ту зброю можеш собі здобути. Але це не означає, що все російське військо, принаймні я говорю про той відтинок, який вам вірений, воно виглядає таким чином. Очевидно, є певна ієрархія, є хтось, хто є там непідготовлений, невишколений, хто йде на ці штурми, є натомість інші, хто виконують інші функції, очевидно, і мають інший рівень підготовки, правда?
Абсолютно вірно. Тим більше я нагадаю, що угруповання військ Дніпро, яким командує генерал Теплинський, це командувач так званих ВДВ Російської Федерації. Звичайно, що він намагається використовувати так звані елітні частини на цьому напрямку, це повітряно-десантні війська, російські ВДВ, є відповідний відсоток таких частин, є підрозділи мотострілецькі. От якраз у них тут, скажімо так, до них увага зовсім інша з боку командування, і кажуть, у процесі обнулення періодично є відповідні покарання на яму. Це те, чим російська армія завжди відрізняється. Я не хочу сказати про те, що російське військо абсолютно не підготовлено. Звичайно, є частини, які мають досить високий рівень боєздатності. Є, звичайно, і проблеми того характеру, про які я вже і сказав. Але це не означає, що противник слабий, то ми тут маємо шапками їх закидати. Ні, цього не відбувається. Ставлення серйозне, тим більше штурмові дії по Дніпру вони тривають постійно. Так що ворог невгамовний, його просто треба знищувати і доводиться це робити. Для цього треба докладати зусилля, в тому числі, звичайно.
А наука, яке співвідношення ось тих людей, яких гонять, які самі йдуть на м'ясні штурми, і професійних військових, які воюють, як книжка пише?
Ну, книжка сьогодні багато що пише, війна змінюється і треба відходити інколи від книжки, хоча росіяни свою тактику дійсно вони, скажімо так, за певними канонами сьогодні будують. І мені не важко сказати там про відсоток тих, хто прийшов за гроші. Відповідно, вони всі за гроші йдуть, і контрактники ті, що є. Більше того, відомі факти, коли навіть строковики з'являються в таких підрозділах, тобто різним чином їх туди заманюють. Більше того, хочу сказати, що є, скажімо так, приклади, коли ці строковики, вони дуже тішаться насправді від того, що потрапили, наприклад, на Придніпровський напрямок, тому що до певного періоду вважають, що тут, ну, звичайно, набагато тихіше, це за словами росіян, ніж на Покровському, наприклад, напрямку. Але це до першого штурму, як правило. Потім вже настрої, звичайно, змінюються.
Сергію, не можемо не запитати і про ваш рідний регіон, про Одещину, тим більше там в тлі у вас якраз це слово і бачимо з відповідною символікою. Те, що зараз відбувається в регіоні, в Одеській області, лунала інформація, з'являлася про те, що стало менше дронових атак з Чорного моря. Чи вона зараз відповідає дійсності, чи ви теж підтвердите те, що, ну, принаймні з окупованого Криму зараз летить менше?
Ну, сьогодні ми можемо говорити, що ніч була тривожною для Одещини, наскільки мені відомо, сьогодні була шахедна атака. Відповідно, про ті наслідки цієї атаки ворожої вже буде повідомлено дещо пізніше, відповідно від командування повітряних сил. Але доволі активно ворог цими кількома днями намагається атакувати, зокрема, південь Одеського регіону. Тому працюють дуже напружено сили протиповітряної оборони, от, зокрема, були атаки на Ізмаїльський район, відповідно, ворог намагався портову і припортову інфраструктуру атакувати. Тобто це говорить про те, що війна, вона продовжується. Єдине, що ворог може активізуватися на тому чи іншому напрямку. Знову таки, для росіян сьогодні, очевидно, по фронту вони намагаються цю активність не просто так проявляти, для того, щоб спробувати розтягнути наші сили по всій лінії фронту, для того, щоб, ну, скажімо так, не давати можливості певним чином перекидати якісь резерви на більш спекотні напрямки.
Чи можна говорити про те, що їхній ось цей імпульс наступальний почав згасати, чи ні?
Якщо ми говоримо по Покровську, наприклад, володію інформацією, тому що наші підрозділи є відповідно і там, то, скажімо так, сьогодні інтенсивність цих бойових дій вона є, але просування, саме рух ворога, він дещо спав. І сьогодні впевнений, що не вдасться, наприклад, росіянам, дай Боже, щоб не наврочити, створити ситуацію, як була по Селідову, коли інфільтрація відповідних малих піхотних груп, вона дозволила досить швидко пройти по цій локації. По Покровську тут цього не вийде. Більше того, ви абсолютно вірно говорили і задавали питання про якість тих підрозділів, які діють на різних відтинках фронту, зокрема на Покровському. Сьогодні якість поповнення особового складу, відновлення боєздатності цих підрозділів якраз і впливає на ці просування ворога, зокрема на тому напрямку, про який я сказав, це Покровський. Хоча жорстокі бойові дії, вони, звичайно, там тривають, як і по Торецьку. Тому активізація вона є, але от про якість особового складу теж це що може впливати. Ну і ресурсність ворога, звичайно. Вони задіяли дуже багато резервів, які, впевнений, планували задіяти, ну, скажімо так, дещо пізніше. Але сьогодні вони змушені це робити.
Зрозуміло, ми дякуємо вам за те, що знайшли час, можливість от в такій ранній порі. Нагадаю для аудиторії, Сергій Братчук з нами на прямому зв'язку, військовий експерт і речник Української добровольчої армії.